Шкіра – це живий орган, який зазнає значних змін протягом життя людини. Від ніжної шкіри новонародженої дитини через підлітковий вік, коли шкіра часто буває схильною до появи вугрів, і до зморшок під час старіння. Кожен етап має власні вимоги, і догляд за шкірою повинен задовольняти ці мінливі потреби. Вибір відповідних засобів для захисту, живлення і відновлення шкіри на кожному з цих етапів допоможе зберегти її здоровою, надаючи вам можливість почуватися якнайкраще, незалежно від віку. Що ж важливо знати про догляд за шкірою на різних етапах життя? І чи буває запізно починати? Я Марія Фарафонова, в ефірі рубрика «Експерт по-вінницьки». І сьогодні будемо у цьому розбиратися. Знайомтеся, Богдана Михайлюк, дерматологиня. Які ж особливості у дитячої шкіри? Чи треба за нею якось доглядати? Та як?
Насправді дитяча шкіра, вона не потребує аж занадто великої кількості у догляді, тому що насправді основна задача заключається лише в тому, щоб зберегти бар'єр шкіри цілісним та зволоженим, адже шкіра – це не лише зовнішній бар'єрний орган, але й імунний. І вперше дитина зустрічається із всіма алергенами, із новими речами в своєму житті і готує імунну відповідь. Тому основна задача батьків все-таки забезпечити цілісний бар'єр та класно зволожувати шкіру. Звісно, є перелік дитячих хвороб, з якими варто все ж звернутися до спеціаліста-дерматолога, а саме дитячого дерматолога, і вже лікувати спільно з лікарем.
Уперше ми зіштовхуємося із проблемами зі шкірою саме у підлітковому віці. Яким має бути догляд у цей період?
Вже в підлітковому віці в нас відбуваються суттєві зміни в шкірі, тому що це пов'язано з гормональною перебудовою організму. І, звісно, це не може прийти абсолютно безслідно. І саме в цьому періоді часто ми бачимо маніфестацію такого захворювання, як акне. Це хронічне рецидивуюче запальне захворювання, і з таким ми радимо звертатись обов'язково за консультацією до спеціаліста, тому що лікування може бути зовсім різним, як і системним, так і топічним, і це буде залежати лише від лікаря. Щодо особливостей шкіри, вона може бути переважно більш жирною, ніж зазвичай. Це пов'язано із рецепторами гормонів у нас в шкірі. І навіть жирна шкіра потребує гарного зволоження, тому що є помилковою думка, що потрібно її присушити, щоб вона не була такою жирною, але це може призвести до надмірної чутливості та пересушеної жирної шкіри, яка буде виділяти ще більше шкірного сала. Тому тут ми хочемо звернути увагу саме на підтримання мікробіому шкіри, на зволоженні, на тому, щоб все-таки звернутися до спеціаліста, якщо є проблема із висипаннями, і все ж таки забрати агресивні компоненти з догляду і не додавати їх.
20-30 років – вік молодий. Та що ж відбувається у цей час із нашою шкірою? І який догляд потрібен?
З 20 до 30 років ми вже переживаємо такий перший рубіж. Зазвичай, по статистиці, з 25 років в нас зменшується виділення власного колагену. З цієї причини ми рекомендуємо переглянути і раціон, збагатити його амінокислотами, білками, А також вже потрохи починаємо додавати процедури, які все-таки будуть мати anti-age ефект. У будь-якому віковому періоді ми рекомендуємо захищати шкіру з SPF-факторами. Це стосується і дитячої шкіри, і підліткової, і вікової, і молодої абсолютно, тому що це не тільки з естетичної точки зору буде профілактикою фотостаріння шкіри, але і крім цього, це, звісно, профілактика злоякісних захворювань, таких як меланома, наприклад. Щодо anti-age ефекту, звісно, що всі хочуть зберегти по максимуму молодість, і, звісно, це буде залежати від блокування нашої міміки м'язів та зволоження шкіри, тому що чим більш зволожена шкіра, вона більш наповнена і, звісно, вона буде менш виражена зі зморшками. Саме тому ми рекомендуємо в цей вік починати доглядати за шкірою в плані якихось ін'єкційних, можливо, процедур, чи в кабінеті косметолога, апаратних в тому числі, і все ж таки акцентувати і на домашньому догляді, щоб не пропустити цей момент і спостерігати за шкірою навіть вдома.
А чи змінюється щось після 40 і чи потрібен особливий догляд?
Насправді поділ за роками досить таки умовний, тому що у нас у кожного є своя генетика, у кожного є своя анатомія індивідуальна, крім загальновідомої, яку ми знаємо як лікарі. Тому ці всі процеси старіння, вони перебігають у всіх абсолютно по-різному і потребують різного підходу. А насправді загальні правила, рекомендації по типу використання SPF-факторів, щоб профілактувати фотостаріння, чи гарне зволоження, чи якісний домашній догляд, вони будуть справедливими як в 20, так і в 40, і в 50 років. Проте у нас з часом все-таки діє сила тяжіння на нашу шкіру і на всі структури, які знаходяться у нас в обличчі. Саме тому в такий арсенал пропозицій від косметолога він набагато ширший за рахунок різних методик, різних технологій, які зараз є. Це можуть бути апаратні, ін'єкційні, і, звісно, вони будуть в основному з таким запитом, як ліфтинг-ефект. Арсенал дійсно дуже великий, ми можемо це радити за бажанням пацієнта.
А як щодо пані старшого віку? Як їм доглядати за шкірою та чи не пізно почати?
Насправді ніколи не пізно щось починати, якщо є на це бажання і є чіткий запит до лікаря, тому що в будь-якому віці жінка прекрасна і так, як вона хоче виглядати, це основне правило. Зараз сучасна медицина, косметологія дає дуже багато можливостей, які ми можемо реалізувати, щоб досягнути певного результату, який пацієнт хоче, і в комплексі з лікарем, звісно, це буде результативно і гарно в будь-якому періоді життя. З того, що я рекомендую як лікар-дерматолог, в першу чергу, це слідкувати саме за здоров'ям шкіри, тому що є певні вікові зміни, які пов'язані саме з доглядом.
Це можуть бути більше утворення кератом чи родимок, за якими потрібно обов'язково спостерігати. Ми рекомендуємо раз на рік приходити до консультації до дерматолога, щоб перевіряти, чи вони є всі доброякісними. А інші якісь косметологічні такі моменти, вони суто за бажаннями пацієнта, і ми ніколи не втомимось говорити про якісне зволоження як і в кабінеті лікаря, так і в домашньому догляді, тому що це дуже впливає на вираженість зморшок вже в цьому віці і на тургор, на якість шкіри. Тому це те, що можна працювати завжди, ми це проговорюємо і в такому віці теж, і це теж буде мати гарний натуральний ефект в пацієнта.
Друзі, незважаючи на те, скільки вам років, піклуйтеся про свою шкіру та доглядайте за нею. І нехай ваше обличчя сяє красою і щастям. А в ефірі була рубрика «Експерт по-вінницьки». Побачимось!